Мир і благодать благословенні, читаємо Слово Боже, досліджуємо його, розмірковуємо над ним. Будемо читати, верніше я буду читати Євреям, 3 розділ з 12 вірша. Є цікава думка, якою я б хотів поділитися. Можливо, в іншому місці чи від когось іншого ви цього не почуєте. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, щоб воно відступило б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Дивіться, що я побачив. В підстрочному перекладі 13 вірш написано так. Но увещевайте себя самих по каждому дню. Я подивився майже всі переклади, там 3 чи 4 переклади українські і декілька перекладів російські. Всі вони говорять увіщевайте один одного. І український каже заохочуйте один одного. А підстрочний переклад і ще один переклад, це буквальний переклад Одінцова Нового Завіту. Но призывайте самих себя, призывайте самих себя по каждому дню. Тобто я не хочу сказати, що недобре, щоб ми заохочували чи там увіщували інших. Але я бачу, що проблема в тому, що коли ми бачимо, чому ми увіщуваємо іншого? Тому що ми побачили в себе? Та ні, тому що ми побачили в комусь іншому щось, і ми вже там розказуємо, як йому потрібно змінитися. Але я бачу, що конкретно Господь, Він хоче, щоб ми себе заохочували, щоб ми себе кликали, щоб ми себе вели до того, щоб само себе будувати, увіщувати самого себе. Так написано зараз підстрочний переклад. Убеждать, увещевать, уговаривать, звать, настойчиво просить, умолять самого себе. Тому що я бачу навколо скільки беззаконня. І все це беззаконня, воно впливає на ту любов, яка є в моєму серці. І тому холоне моя любов в моєму серці. Но коли я звертаю увагу на своє серце, коли я звертаю увагу на свій дух, на свою внутрішню людину, як написано до Тимофія, щоб ми дивилися в серце своє і в Писанні займалися цим постійно. Хай Бог благословить, щоб ми були людьми, які зауважують, можливо, в інших, але дивляться в своє серце, щоб в нас такого не було. І там далі написано в Євреям, щоб не холонув дух, щоб ми не гнівили Бога. Амінь.